Всім привіт! Сьогодні я знову буду грати в Роблокс. І цього разу в Мілітарі Тайкун. Зараз. Так, де? Де він? Де він? М, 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 м. Добре. Мілітарі Тайкун. О! У мене тут. Я тут прокачаний, але купа вже обнова вже вийшла. Тому. Так. Ні. Ну ось тут ще. Я ось тут прокачався, а тут є база дронів, потім ядерна база. Але мені не хочеться починати з самого початку, тому я в своїй базі буду. Мені її ще й. Мені і так тут норм. Я і так робив там, як його, репіт. Тому зараз мені. О, треба розбудовуватись. О, крутіл. А ні, крутілка. Де крутілка? Ай. Угу. Угу, стінка. Ага. Просто все скуповую. Угу. Так. Напишіть в коментарях, який би мені ще пограти режим в Роблоксі. М? О, мені ще один спін, щоб я зміг супер спін зробити. Типу, мені ще там скільки таймер? Це якби через 4 години, коли я покручу, мені дасть золотий спін, а він крутий. Ай, ну, прокачка бункера. А то він у мене взагалі. Ай. Ну, ніколи у мене не вистачає грошей, щоб запустити щось. Ага, атомний вентилятор. Ну, тут все дороге. Закриваємо.
Так, закриваємо. Ось тут зброя, то, що в мене вже репітхів так нормально. Скільки в мене вже там репітхів? О, 5 вже. Угу. Угу. Ну, ось так вже тут. У мене тут все вже, що я можу. Тепер конференц-зал треба перевірити. Та, тут більше нема що купувати. О, закрию там того чудіка. Але він точно вернеться. Він тепнеться просто. Угу, ось у мене тут. Ой, крутенько. Угу. Так. Угу. Погнали. Але зараз ось, подивіться, який у мене є крутенький. Цей. Так. Тепер погнали. Ну що? А куди ж я погнала? Захищають, захищають. Угу. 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 Не. Так. Ні, цього я не буду рейдити. Він український. А цього можна зарейдити. А, в нього. Що за... Чого в нього база не така проста? А? А, в нього база дронів. Я зрозуміла. Ну все, відкриваємо. Він теж сильний такий. Він проти мого пістолета. Як він витримав мій пістолет? Він же з двох ударів може будь-кого виробити. Крім босів там. О, мене хтось дирається? Так, добре, полетимо до когось іншого. Ні, не треба. Ну, до ось цього, наприклад. Давай. Швидко, обережно. В нього ці. Просто вдираємося. По-моєму, в нього хтось вже тут був. Угу. Цікавенько. Ага, туди мені. Хочу чесно, кавунів.
Так. А, чи це він сам? Як я міг забути про ті лазери? Реально, як я міг забути про лазери? Ну, погнали. Угу. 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 Давай. О, там є ціль. Давай, давай. Три, два, один. Готові до запуску. Ой, по мені стріляють, стріляють. Запустити рятуючі ракету. Ні-ні-ні, не лети туди. Та я за карту не можна літати. О, о. Так. Ай. Добре, попрокачую просто зараз. Так, що там по прокачках? Угу. 160 к. О. Угу. Дем. Так собі заробив. Угу. По 3. Добре. А як я туди попаду? Хоча б. А може, воно просто не прогрузилося? Ок, в такому випадку в мене є. Так, вертолотик. А ось. І він мені. І всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайк.